Доброго дня! Вітаємо учасників 13-ї обласної онлайн-виставки «Освіта Харківщини 21 століття». Дозвольте презентувати вам роботу комунального закладу Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області за темою «Траєкторія розвитку професійної компетентності педагогів закладу позашкільної освіти засобами методичної роботи». Сьогодні перед педагогами стоїть складне і відповідальне завдання, незважаючи ні на що, сформувати у дітей такі життєві компетентності, які вони зможуть використовувати впродовж життя та застосовувати в практичній діяльності. Саме тому сучасні вимоги до педагога-позашкільника передбачають систематичну роботу з розвитку професійної компетентності, поглиблення теоретичних знань та практичних вмінь. Актуальним є підвищення кваліфікації педагогів, упровадження досягнення передового педагогічного досвіду в освітню діяльність закладу позашкільної освіти. Педагог, як і кожний фахівець, потребує постійного підвищення кваліфікації, набуття нових практичних навичок у роботі з учнівською молоддю. Провідна науково-методична роль у цьому процесі належить закладу позашкільної освіти. Метою нашого дослідження є аналіз та організація підвищення професійного розвитку педагогів-позашкільників засобами методичної роботи. Виходячи з цього, перед нами постали такі завдання: вивчити науково-методичну літературу, проаналізувати методичну роботу, розкрити сутність селф-коучингу, розробити модель професійної компетентності педагога та перевірити її ефективність, зробити висновки. Об'єктом дослідження є процес організації розвитку педагогів-позашкільників засобом методичної роботи. Предмет дослідження – траєкторія розвитку професійної компетентності педагогів закладу позашкільної освіти засобами методичної роботи. Наукова новизна дослідження полягає у тому, що здійснено науково-методологічне обґрунтування організації науково-методичної роботи в умовах воєнного часу. Визначено і розкрито організаційно-педагогічні умови підвищення ефективності розвитку педагогів-позашкільників, обґрунтована модель методичної роботи, а також траєкторія професійної компетентності педагога. Впроваджено різні форми й методи в методичну роботу закладу. У Центрі позашкільної освіти створена мобільна та гнучка методична робота з педагогами закладу, що побудована на толерантності та взаємоповазі. Це відображається в позитивній динаміці розвитку педагогів та успіху вихованців. Наш дружній колектив однодумців на сьогодні налічує 17 працівників, з яких 10 основних педагогічних працівників та один керівник гуртків-сумісник. Технічного персоналу працює 7 робітників.
Науково-методична робота з педагогічними кадрами – це цілісна система взаємопов'язаних дій і заходів, що базується на досягненнях сучасної психолого-педагогічної науки, передового досвіду, конкретного аналізу освітнього процесу та рівня професійної компетентності педагогічних кадрів і спрямована на всебічне підвищення педагогічної майстерності кожного педагогічного працівника, на вдосконалення і якісне поліпшення навчально-виховного процесу. Для налагодженої взаємодії між працівниками та адміністрацією закладу розроблена структура управління. Педагог-позашкільник – це творча людина, яка має великий обсяг знань, умінь, здатна критично мислити, аналізувати та ухвалювати правильні рішення. Педагогічні працівники комунального закладу Центр позашкільної освіти «ДЖЕРЕЛО» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області працюють над науково-методичною темою закладу – формування гармонійно розвиненої особистості вихованців в умовах освітньої діяльності закладу позашкільної освіти. Робота педагогічної ради, методичного об'єднання керівників гуртків спрямована на розкриття виховної теми, всебічний розвиток особистості дітей та підлітків на основі національно-патріотичних цінностей. Методичне об'єднання керівників гуртків працює над проблемою створення сприятливих умов освітнього процесу на основі самоосвіти та саморозвитку педагогів. Педагоги, в залежності від напрямку діяльності, об'єднані в динамічні творчі групи, де мають можливість ділитися досвідом роботи з різних питань. Головною метою науково-методичної роботи закладу є супровід педагогічних працівників у підвищенні їх професійної компетентності та забезпечення якості освітнього процесу шляхом соціалізації пізнавальної діяльності вихованців. У рамках цього напрямку створена модель професійної підготовки та перепідготовки педагогів. Педагоги своєчасно проходять курси підвищення кваліфікації, атестацію, яка здійснюється відповідно до типового положення про атестацію педпрацівників України. У закладі здійснюється перспективне планування атестації, вивчається система роботи і досвід керівників гуртків, які атестуються, шляхом співбесід, відвідувань занять гуртків. Основними суб'єктами методичної діяльності в закладі є заступник директора з навчально-методичної роботи та методист. Розроблена структура методичної роботи та основні напрямки роботи: удосконалення освітнього процесу, підвищення професійної майстерності і творчого пошуку педагогів, науково-методичне забезпечення освітнього процесу. Методичний супровід педагогів включає різні форми роботи, які організовуються в рамках діяльності методичного об'єднання, консультації, науково-практичні семінари з проблем організації освітньої та методичної діяльності. Колективні форми методичної роботи використовуються з метою вироблення єдиного підходу до розв'язання певних проблем, обговорення актуальних питань організації освітнього процесу, аналізу результатів колективної діяльності, вивчення і поширення кращого педагогічного досвіду, науково-технічної та педагогічної інформації.
Методична робота в нашому закладі зосереджена на допомозі педагогічним працівникам у розбудові своєї траєкторії професійного розвитку. У формуванні професійної майстерності педагогів велика роль належить насамперед самоосвіті, зокрема участі у різних методичних заходах. Кожен педагог закладу може обрати свій шлях розвитку та на методичному об'єднанні керівників гуртків презентувати його. З боку методиста та заступника з навчально-методичної роботи надається допомога педагогічним працівникам у виборі курсів, семінарів. Час обміну досвідом – це найефективніший час для розвитку. Тому педагоги постійно проводять і беруть участь у різноманітних семінарах. Так, свій щорічний екологічний семінар у 2019 році комунальний заклад Харківська обласна станція юних туристів Харківської обласної ради провів на базі нашого закладу семінар-практикум на тему «Екологічна грамотність учнів як основа національно-патріотичної свідомості». Педагоги закладу беруть участь у методичних заходах всеукраїнського рівня. Так, Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді у місті Київ було проведено всеукраїнський семінар-практикум «Великий біологічний колоквіум» для голів обласних методичних об'єднань біологічного напряму з теми «Сучасні методи навчання у процесі викладання біології», який відвідала заступник директора Глуховецька Вікторія Вікторівна. Професійне зростання педагога – це безперервний процес. У цьому році активно були задіяні такі платформи: студія онлайн-освіти «Едера», освітній проєкт «На урок», «Всеосвіта», «Камстер», український громадський проєкт масових відкритих онлайн-курсів «Прометеус». Також педагоги закладу поширювали свій власний професійний досвід на популярних освітніх платформах «Всеосвіта», «На урок» та брали участь у переглядах вебінарів, онлайн-конференціях. Педагогічні працівники закладу підвищували свою майстерність у дистанційній формі протягом 2022 року, проходили підвищення кваліфікації та брали участь у семінарах, тренінгах, нарадах, що проводяться Харківською академією неперервної освіти та іншими освітніми закладами. Зараз дуже важливо, щоб усі педагоги почувалися на роботі вільно і мали можливість висловлювати свої ідеї. З початком військової агресії було всім важко приймати які б то не було рішення, але з часом ми адаптувалися до нових реалій. Велику увагу в цей нелегкий час ми приділили таким вебінарам і курсам для педагогів, які необхідні для реалізації життєвих та педагогічних принципів. Так, під час воєнного стану педагоги та адміністрація закладу пройшли такі курси. Перша домедична допомога в умовах війни, базова психологічна допомога в умовах війни, навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, що проходили на онлайн-платформі «Прометеус». Вебінар «Як навчати дітей під час війни», який проводила Барбара Уоклі за підтримки Освіторії. Вебінар «Як цивільним вижити в місті під час війни» до Дня екологічних знань, організаторами якого були Український державний центр позашкільної освіти та міжнародні молодіжні фонди.
Влітку Міністерство освіти і науки України разом із Дитячим фондом ООН, Українським інститутом когнітивно-поведінкової терапії та громадською організацією «Волонтер» запустили спільний проєкт психологічної підтримки «Поруч», в якому взяли участь і наші педагоги. Депутатом Височанської селищної ради пані Наталією Пахніною в Покотилівській дитячій бібліотеці були організовані зустрічі з парамедиком В'ячеславом Чушенком, який провів тренінг для педагогів з первинної допомоги, військовим медиком Євгенієм Чубенком, який провів практичне заняття з надання первинної домедичної допомоги, тренінг з психологом, начальником сектору психологічного забезпечення факультету оперативно-рятувальних сил Олексієм Косолаповим за темою «Кризова психологічна допомога під час війни». Більшість педагогів пройшли курс «Цифрові інструменти Google для освіти», які проводили тренери Академії цифрового розвитку і Міністерства освіти і наук України в режимі онлайн. Це допомогло їм вдосконалити свої вміння та якісно організувати дистанційне навчання в новому навчальному році. Одним із напрямів науково-методичної роботи є видавнича діяльність. Так, Глуховецька Вікторія Вікторівна разом із методистом Шестопаловою Іриною Юрівною комунального закладу Харківська обласна станція юних туристів розробили і надрукували збірку інформаційно-методичних матеріалів щодо досвіду впровадження інноваційних педагогічних технологій, теоретичних і практичних напрацювань з актуальних питань організації еколого-краєзнавчої роботи Покотилівської станції юнатів, траєкторія розвитку еколого-краєзнавчої роботи Покотилівської СЮН, що присвячена 95-й річниці юнатівського руху в Україні. Цього року Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди започаткував перші всеукраїнські прокопенківські читання «Освіта збереже Україну», які проходили в онлайн-режимі. Заступник директора з навчально-методичної роботи підготувала статтю для збірки та взяла участь у цьому заході. Педагоги вже декілька років поспіль є авторами статей у збірнику «Новації позашкільної освіти Національного еколого-натуралістичного центру та міжнародних науково-практичних конференцій, сучасні тенденції розвитку освіти і науки в інтердисциплінарному контексті, розвиток сучасної освіти і науки, результати, проблеми, перспективи». Крім того, педагоги займаються розробкою авторських навчальних програм. Для гуртків еколого-натуралістичного профілю керівники гуртків Глуховецька Вікторія Вікторівна та Заря Ганна Сергіївна розробили авторську програму «Навчальна програма з позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму «ЮНАТ» та посіли перше місце у обласному етапі всеукраїнського конкурсу рукописів навчальної літератури для закладів позашкільної освіти у номінації «Навчальні програми».
Педагогічні працівники є постійними учасниками та переможцями професійних заходів, фестивалів, форумів, конкурсів, рейтингів якості позашкільної освіти, конференцій, семінарів обласного, всеукраїнського рівнів. Так, методист Глуховецька Вікторія Вікторівна у 2020 році стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Визнання Biology Teaching Lens» у творчих конкурсах Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Декілька років поспіль заклад є переможцем щорічного всеукраїнського відкритого рейтингу якості позашкільної освіти «Золота когорта позашкільників» у категорії «Позашкільні навчальні заклади районного підпорядкування». Активна науково-методична робота закладу допомагає педагогічним кадрам підвищувати свій професіональний рівень та передавати свої знання молодому поколінню. Зараз у державній політиці один із важливих аспектів є організація різностороннього партнерства. Для розвитку і вдосконалення професійних ключових компетентностей педагогів, підвищення їх професійної майстерності, налагодження співпраці з провідними спеціалістами комунального вищого навчального закладу Харківська академія неперервної освіти, праця в рамках угод із стейкхолдерами, співпраця педагогів усіх рівнів системи освіти дає можливість поєднувати їх знання, вміння, навички та досвід для ефективного розв'язання нагальних проблем у різних напрямках позашкільної освіти та підвищення рівня свого професіоналізму. Співробітництво педагогів усіх рангів – надзвичайно важливий момент для підвищення рівня конкурентоспроможності закладу позашкільної освіти, активізації науково-методичної роботи. Наш заклад співпрацює з такими партнерами: Природничий факультет Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, Еколого-біотичний центр природничого факультету Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, Інститутом овочівництва і баштанництва Національної академії аграрних наук України, Харківським національним університетом імені Василя Назаровича Каразіна, комунальним закладом Центр професійного розвитку педагогічних працівників Височанської селищної ради Харківського району Харківської області, комунальним вищим навчальним закладом Харківська академія неперервної освіти, комунальним закладом Харківська обласна станція юних туристів Харківської обласної ради, еколого-натуралістичним відділом комунального закладу Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості, Покотилівською дитячою бібліотекою, Бабаївським історико-краєзнавчим музеєм, дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, благодійній організації «Голоси дітей». Так, у рамках укладеного договору про науково-технічне співробітництво з Інститутом овочівництва і баштанництва педагогам надається допомога з науково-методичної роботи. Працівники лабораторії генетики, генетичних ресурсів та біотехнологій проводять для юнатів та керівників гуртків науково-практичні семінари «Сучасні технології в селекції».
З 2012 року на базі комунального закладу Центр позашкільної освіти «Джерело» щорічно організовуються практичні заняття, семінари-практикуми для студентів-біологів 4-го курсу природничого факультету Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Педагоги закладу творчо співпрацюють з біологічним факультетом Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Науковці допомагають у написанні методичних посібників, у складанні програм, здійснюється наукове керівництво дослідницьких робіт, проводяться консультації з написання проєктів, науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та інших конкурсів. Науковці допомагають проводити практичні та лабораторні заняття з вихованцями на базі біолабораторій вищих навчальних закладів. Співробітники біологічного факультету традиційно організовують наукові міні-пікніки на святі День юного натураліста. Щорічно кандидат педагогічних наук, доцент кафедри ботаніки педагогічного університету Пінський Олександр Олександрович проводить зустрічі з керівниками гуртків, надає їм консультацію щодо організації роботи з обдарованими та талановитими вихованцями, постановки дослідів. Важливе завдання закладу позашкільної освіти – допомогти дітям зробити правильний вибір майбутньої професії. Тому в межах щосеместрових зустрічей з гуртківцями та учнями старших класів Покотилівського ліцею «Промінь» проводяться лекції, новини біологічної науки та профорієнтаційні бесіди, які щорічно дають позитивний результат. Частина випускників стають абітурієнтами, а потім і студентами Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Робота в цьому напрямі надає переваги нашому закладу в отриманні та узагальненні знань, виконанні науково-дослідницьких завдань та проєктів на базі закладів вищої освіти, а це і розвиток наших педагогів. Співробітництво розглядається як можливість залучити людські та матеріальні ресурси для підтримки закладу. Вони виступають у вигляді реалізації неперервної освіти, формування активної життєвої позиції, дослідницької та проєктної діяльності. Тісна співпраця з Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді із закладами вищої освіти Харкова, обласними профільними установами дозволяє діяти ефективно та успішно. Педагоги закладу брали участь у конкурсі малих грантів ЮНІСЕФ та перемогли з проєктом залучення дітей та учнівської молоді пільгового контингенту до науково-дослідницької гурткової роботи засобами живої лабораторії. Цей проєкт отримав фінансування на реалізацію, у ході якої було придбано сучасний цифровий мікроскоп та лабораторне обладнання. З метою адаптації до нових умов ми намагалися удосконалювати освітній процес. Живе спілкування з педагогами, тваринами зоокуточку та рослинами не замінить ніщо.
Педагоги переглянули свої можливості, і для покращення освітнього процесу було обрано проводити гурткові заняття в синхронному та асинхронному режимі. Так, онлайн-зустрічі з дітьми проходять за допомогою найпоширеніших та практично перевірених платформ Google Meet та Zoom. Забезпечення результативності освітнього процесу педагоги глибоко і детально вивчають ефективні методи форми роботи з гуртківцями через упровадження медіатехнологій, інформаційно-цифрових технологій з використанням мобільних платформ, STEM навчання через компетентнісно орієнтовані форми та методи, системно-діяльнісний підхід, інноваційні ігрові технології навчання, інтерактивні методи групового навчання, проблемні методики з розвитку критичного і системного мислення, творчо використовують передовий педагогічний досвід і здобутки сучасної природничої науки і практики. Педагоги активно висвітлюють свою роботу на сторінках Фейсбуку та Інстаграму. Плідна праця педагогічного колективу добре відображається у досягненнях вихованців. Так, за період дії військового стану вихованці центру здобули перемогу у 5 всеукраїнських та 5 обласних конкурсах. На досягнутому педагоги не зупиняються і плідно працюють над самоосвітою. Цього року ми активно почали впроваджувати ефективну технологію селф-коучинга. Це технологія самонаставництва, професійної самореалізації і самовдосконалення, що ґрунтується на прийнятті відповідальності за власні думки, дії, звички і за розвиток власного професіоналізму, педагогічної творчості й майстерності. Педагог, беручи на себе відповідальність, використовуючи технології і техніки селф-коучингу, зможе успішно моделювати і реалізувати процеси самоосвіти й саморозвитку, як особистісного, так і професійного. Однак розвиток передбачає не просто опанування нового потоку інформації, вироблення умінь і навичок, це ще й створення нових партнерів мислення, які є інструментами реалізації нових ідей, освітніх технологій, мобілізації потенційних внутрішніх ресурсів, вироблення педагогічної дії нової якості. Селф-коучинг є потужним набором інструментів для роботи над собою, своїми завданнями та цілями, своїм майбутнім, а також для формування і розвитку професіоналізму управлінської культури керівника. З метою вдосконалення освітнього процесу методичної роботи з керівниками гуртків проводиться діагностування. Такий аналіз дає можливість раціонально спланувати роботу, виявити труднощі в роботі. На початку навчального року було проведено для педагогів закладу СВОТ-аналіз дистанційного навчання. Так, метод СВОТ-аналізу допомагає виявити сильні та слабкі сторони. Згідно з проведеним аналізом, ми можемо сказати, що дистанційне навчання організовано більш якісно у порівнянні з попередніми роками.
Моніторинг участі гуртківців у конкурсах, акціях виявив, що педагоги більш творчо і змістовно працювали з вихованцями щодо їх залучення до обласних та всеукраїнських заходів. У порівнянні з попередніми роками педагоги приділили більше уваги написанню статей та публікацій. Методична робота в нашому закладі зосереджена на допомозі педагогічним працівникам у розбудові своєї траєкторії професійного розвитку. У формуванні професійної майстерності педагогів велика роль належить насамперед самоосвіті. Зокрема, все більше прихильності у педагогічній діяльності набуває селф-коучинг. Наша головна мета – створити для педагогів такі умови, щоб вони відчули потребу в навчанні, а також удосконалювали свої навички, уміння шукати нові підходи до дітей. Усе це допомагає якісно підготуватися до атестації професійних конкурсів. Взаємодопомога – головна запорука успіху усього колективу. І наостанок хотілося б побажати усій освітянській родині натхнення, творчості та миру. Все буде Україна!